Так почнемо з нас, з євреїв. Ігор запитує, чому у вас, євреїв, усе навпаки? І ось далі він явно вивчив тему. Чому всі пишуть зліва направо, а ви справа наліво?
Ну, це не тільки ми одні, але загалом так.
Чому?
Права сторона – це духовна сторона, а ліва – ні. Тому на івриті пишуть справа наліво. Права сторона – вона права.
Права.
Так. А ліва – це ліва.
Зрозуміло. А взагалі близькість до духовного, як ви визначаєте, що це означає?
Це духовний корінь, який існує в природі, і він близький до правого боку більше, ніж до лівого.
Що це за корінь?
Це духовна сила.
Яка вона?
Це властивість віддачі. Ми праву руку подаємо, ми все одно ставимося до правого боку краще, ніж до лівого.
Тобто людина навіть неусвідомлена тягнеться до цього, так?
Так.
Тому що це її корінь.
Так.
Ще запитання. Чому весь світ святкує день народження, а ви навпаки день смерті?
Ми не святкуємо День смерті, а просто вшановуємо його для померлого. Тому що вважаємо, що це важлива дата для нього, що він розлучився з нами і вийшов повністю в духовний світ. Смерть людини, відхід з цього світу, підйом у вищий світ – це виправлення душі.
Що піднімається в духовний світ?
Душа.
Що ви називаєте душею?
Душа – це внутрішня суть людини.
Яка вона?
Неможливо вказати пальцем.
Справді?
Ні. Але людина піднімається, стає ближче до Творця.
Коли ви говорите «людина стає ближчою до Творця», ви говорите...
Я маю на увазі духовну сутність, ту, яка не вмирає.
Далі запитання. Чому наступний день у вас починається із заходу сонця, а у всіх зі світанку?
Це справді цікаве запитання. Наступний день у нас починається із сходу сонця, тому що при цьому все починається з темряви. І наша природа, і наш світ, космос, і все інше. Все починається з темряви. І також починається з темряви і наступний день.
Наступний день. А ось коли настає світанок, що це уособлює?
Це прояв пізнання людини, її контакт з світом і з Творцем. І тому, з одного боку, добу вимірюють по годинах після заходу сонця, а дні відмічають із сходом сонця.
Зі сходом сонця.
Ось далі він запитує, чому євреї носять головний убір із поваги до Бога, а весь світ із поваги навпаки знімає головний убір?
Ну, як увесь світ знімає, це я не знаю. Головний убір – це знак поваги. Коли я шаную якусь людину, то я одягаю головний убір. Я вважаю, що це не принципово. Головне, що ти відчуваєш.
Тоді скажіть, будь ласка, що стосується кіпи, чому віруючі євреї одягають кіпу на голову?
Кіпа – це мінімальний головний убір, з яким людина не повинна розлучатись і весь час бути в ньому. Цим вона висловлює повагу до Творця. Вона прикриває свої мізки.
Далі. Чому більшість народів святкує Новий рік взимку, а євреї восени?
Так написано в Торі, що ми повинні святкувати Новий рік восени. Ну нічого тут не зробиш. Це було ще задовго до того, як прийняли 1 січня.
Різдво і всі інші свята.
Так, саме так. Цього всього не було.
А ось наше літочислення, воно інше, природно. Ми вже там наближаємося до 6000-го рубежу.
Так.
А ось скажіть, звідки це літочислення йде? Припустимо, ми восени святкуємо, але й цифри інші, всі роки інші. Звідки це? З чого починається?
Це все походить від Адама. Він постановив це все, він це прийняв, він ці факти обґрунтував.
Що звідси починається рік?
І звідси починається. Він розкрив Творця, зв'язок з ним, з якого дня по яких днях, які свята, які особливі дні. І тому ми так і продовжуємо.
Ви зараз говорите «він». Можна сказати навіть, що була така людина Адам.
Адам Рішон, так, так,
Дійсно? Тобто та людина, яка розкрила Творця.
так,
І з цього моменту він сказав, ми почнемо літочислення.
так.
І це вірне літочислення.
Це вірно, тому що він перший. Ось і все.
Зрозуміло. Тобто, якщо це розкриття Творця, то це так і є насправді.
Так.
Далі, чому євреї ховають померлих якнайшвидше, а у світі навпаки заведено довго прощатися з покійним?
У євреїв вважається, що того самого дня треба віддати небіжчика землі.
Чому з такою швидкістю?
Із землі ти встав, у землю ти повернешся. І тут нічого не зробиш.
Тобто довге оплакування тіла, прощання.
Ні-ні-ні, це теж не можна, тому що над усім над цим є вищий розум, і він усім керує. Тож ми не маємо права робити те, що нам вигідно, чи зручно, чи як ми вважаємо за потрібне. Ні, це треба просто робити дуже чітко і дуже просто.
І швидко виходить.
Так.
Скажіть, переміщення тіла в землю, що уособлює?
Повернення в землю. Із землі ти піднявся і в землю повернешся. Духовний корінь, що ми зв'язані з землею.
Дійсно? І останнє запитання. Чому в єврейській традиції Новий рік починається з дня суду, а не зі святкування? Усі святкують Новий рік, а в нас це Йом-Кіпур тощо.
Цим закінчується попередній рік. І людина має оцінити свої дії і у такий спосіб поставити перед судом, ніби й почати нове життя.
Тобто спочатку все-таки суд.
Звичайно.
Я маю визнати себе винним, чи мене мають визнати винним?
Ти маєш визнати.
Я.
Так.